Вулиця Приморська змінюється. Тут тривають роботи першої черги капітальної реконструкції вулиці. Проектом передбачено облаштування пішохідних доріжок, двох зупинок міського транспорту, пандусу, сходинок на вході у парк. Вже побудовані колодязі для мереж вуличного освітлення. Всі електрокабелі будуть проходити під землею, зазначає Олександр Павленко.
В першу чергу було передбачено влаштування кабельної каналізації під усіма пішохідними доріжками, які вони зараз будують. Якщо ви побачите, вздовж всіх доріжок є люки, колодці. Це саме колодці кабельної каналізації, в яку під час реалізації другої черги освітлення передбачається перенесення усіх мереж, які прокладаються повітряним способом зараз по нашим старим бетонним опорам, під землю. Тобто, щоб в майбутньому у нас не було мереж, проложених повітряним способом, все було в землі, і у нас була охайна вулиця без зайвих проводів.
Зараз будівельники працюють над облаштуванням пандусу біля входу у парк. Схил, який тут існує, не дозволяє проїхати колісним візкам. Поряд з парковою аркою розташовують зупинку автобусу. Тут для стримання ґрунту встановили підпірну стіну. Робітники встановили бордюри та засипають підґрунтя для тротуарної плитки на пішохідних доріжках. Затримати роботи можуть зміни у проєкті, розповідає Олег Пшеничний.
Есть изменения в проектах, то есть э, такие как подъем пандуса, там, то есть незначительные, но они приостанавливают немного работы, потому что это согласование, то есть э, авторского надзора, то есть изменения есть в проекте. Проект хороший, то есть меняются остановки, делаются подпорные стенки для безопасности, то есть облагораживается. Но это все смотрится в комплексе, когда все выполнено. Пока делаем этапами.
Наступні етапи реконструкції вулиці Приморської можуть розпочатися тільки після погодження з обласною військовою адміністрацією. Більше про проект вулиці Приморської дивіться у програмі «Об'єктив».
Ветерани російсько-української війни готуються до масштабних міжнародних змагань. Урочисте нагородження учасників ветеранського марафону з веслування на ялах відбулося в готелі «Еллада» двадцять третього квітня. Змагання на ялах пройшли на Тилігульському лимані двадцять другого квітня. В марафоні взяли участь ветерани війни, які зазнали важких поранень, але зберегли силу духу та жагу до життя. Під час марафону команди не лише подолали складну дистанцію, а й встановили одразу два рекорди.
Приймали участь ветерани, люди з тяжкими пораненнями, внаслідок яких сталася Поранення очей внаслідок сліпота, це без рук, хлопці з високими ампутаціями чи колясочники, які, яких ноги не працюють. Пройшли дві відстані, побили рекорд звичайних спортсменів, це шістдесят шість кілометрів. Вчора ветерани здолали, одна команда здолала сімдесят кілометрів, друга команда побила рекорд п'ятдесят був три, і вчора команда зробила шістдесят. Наступний місяць ми їдемо, тому і було цей марафон, для того, щоб зрозуміти, чи зможемо ми п'ятдесят кілометрів здолати по Егейському морю, йти на гору Олімп. Там будуть долучені багато європейських людей, політиків. Вже створена там Федерація морських багатоборств в Греції, в частності. І я думаю, що з часом там буде центр реабілітації для хлопців, які займаються веслуванням на ялах. І там кожні дві неділі хлопці будуть мати можливість їздити на відновлення, на підняття фізичної форми, духа, повертатись до повноцінного життя, маючи тяжкі поранення.
У марафоні з веслування на ялах взяли участь дев'ятнадцять ветеранів війни. Команди «Морські вовки» та «Одіссей» продемонстрували неабияку витривалість та майстерність на воді. Для подолання відстані у понад сімдесят кілометрів ветеранам знадобилося шістнадцять годин.
Я понял, что это самый лучший спорт. Тем более там, где могут весловать люди, ну, где люди без рук смогли бы, бы, ну, спортом заниматься, или без ног, или парализованная спина. А у нас даже слепые, незрячие, як то кажуть. Вот поэтому люблю. Перчатки стерли, честно, стерли за, за день, стерли полностью перчатки, поразрывалось. Я очень горжусь своей командой, просто безгранично. Я забыл, когда я так сильно радовался, вот такие мощные эмоции, действительно. Мы победили. Мы себя чувствуем сегодня победителями, успешными, счастливыми, сильными людьми.
Складно сидіти на одному місці, а решта не складно. Мене просто спіймали на парковці, кажуть: "Хочеш повеслувати?" Я говорю: "Да, а чого би ні?" Ну, все, так все почалось.
А коли ви веслуєте, які у вас от емоції?
Немає емоцій. Я просто не думаю ні про що. Життя не зупиняється. Життя прекрасна річ, як ні крути.
Ветеранів війни привітали творчі колективи школи мистецтв та Палацу культури. Під час виступу Олександр Гринчак зазначив, що громадам необхідно долучити ветеранів війни до спорту.
Ми намагаємося зробити так, щоб в кожній громаді був створений ветеран-хаб. Це буде такий майданчик, де буде влада і ветерани, бійці, які будуть повертатися з, з фронту, де вони зможуть поділитися своїми ідеями, проханнями, де ми зможемо їм допомогти. В тому числі саме на цих майданчиках будуть обговорюватися і питання з приводу розвитку спортивних видів спорту, щоб могли ветерани долучатися, показувати, життя продовжується, і показувати іншим Що наскільки наш ветеран, наскільки наш воїн сильний духом, незламний, непереможний, і доводити це іншим.
На початку травня команда ветеранів вирушить на змагання в Грецію. Великодній концерт в Палаці культури. Святковий захід відбувся в паркетній залі двадцять першого квітня. У концертній програмі взяли участь творчі колективи Палацу культури, а також хореографічні ансамблі та вокалісти. Артисти підготували особливі виступи з великодніми мотивами та теплими побажаннями. Прозвучали під час концерту пісні хору духовного співу «Блага вість».
У нас є декілька таких напрямків: це духовний спів, Благовість у нас представлена нашим духовним репертуаром. Це, звісно, народний наш репертуар, ми без нього нікуди. Ну, у нас багато колективів в цьому напрямку працюються і вокальні, і танцювальні номери. І, звісно, що також естрадні номери, вони якийсь більш сучасний репертуар, якісь, можливо, інструментальні речі. Ну, намагаємось кожен раз щось новеньке, щось цікавеньке.
Великодній концерт зібрав повну залу глядачів. Святково прикрашена сцена та великодні атрибути додавали атмосферу свята. Музичні та танцювальні виступи глядачі підтримували щедрими оплесками.
Дуже чудесні враження, тому що я бачила, як розкриваються діти, як розкриваються люди, як в цей святковий час вони змогли стільки, ну, проявити стільки талантів. І люди прийшли і дивилися на це, і в них, ну, так, розкривалися серця. Ну, це було чудесно. Виступала моя донька, це в колектив, колектив «Чудосія», в них, в них дуже цікаві виступи, і в них такі танці, що це цілий спектакль, події такі українського такого характеру.
Репертуар гарний, дуже прекрасно, але остання точка була надзвичайна. Оцей хор і пан Петрівський на висоті, я не знаю, таких людей тут треба дуже-дуже шанувати. О, діти навіть, я, я приглянув, діти бігали сюди-туди, так мовчання. Діти мовчали. Це так Божа така благодать, така іскра, вона так проникала їм у душі. Дуже приємно, дуже приємно. В загальному хороший, танцювальний.
Дійсно, ми продовжили вчорашнє свято сьогодні в цій залі, і дуже приємно, що була така атмосфера дійсно церковна. Всі абсолютно, хто виступали, відчувалося, що іменно присвячено все Великодню.
Концертна програма тривала близько півтора години. Більше про великодній концерт дивіться в програмі «Про тиждень».